Нове державне свято День захисника України відзначили у Дружківці. Основні урочистості пройшли у культурному центрі «Космос». За кілька хвилин до початку концертної програми до виходу на сцену готувалися вихованці творчих колективів.
Вы в курсе, что вы сегодня будете для военных вот выступать, да?
Да.
Волнуетесь?
Не очень. Не очень. Не очень. Не очень.
Не приховували доброго настрою та почуття відповідальності військовослужбовці, яким випало вносити державний прапор.
Все хорошо. Ну, праздник отмечаем, как бы украинский. Я просто не привык давать интервью.
Вынести этот флаг для меня это честь, гордость, то есть, и защищать нашу страну.
З виконання державного гімну та внесення прапору розпочалася святкова програма. Зі словами привітань до військовослужбовців усіх присутніх звернувся міський голова Дружківки Валерій Гнатенко. Він наголосив, що День захисника України співпав зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, яка здавна вважалася покровителькою українського козацтва.
У день великого християнського свята Покрови Святої Богородиці привітати всіх вас з близьким по духу і рідним серцю кожного українця святом – Днем українського козацтва та української армії. Нехай віра у відродження нашої держави і славного поступу кращих часів завжди живе в наших душах і наших серцях.
Патріотичні пісні та народні композиції у цей день виконували творчі колективи Дружківки.
Там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.